Тимошенко Юльку пам'ятаєте? Вона працює. А Юля Тігрюля, яка гарнюня. А зараз вона ще працює. Може, досить, бабулька Юлька? Політика вже не для тебе. А точніше, ти вже не для політики. Бросай це діло. Не твоє, не зараз. Забудь, краще йди до онуків, до правнуків. Свій час на них потрать. А то прийде той час, коли і тобі згадають, як ти країну грабувала. Колись в той час між того зла, що у політиці було, ти було, мабуть, найменше і найпривабливіше зло. І тому деякий прошарок людей тобі імпонував. Але не зараз. Пройшов твій час. Вже все. Все в минулому. А ще, мабуть, за ручку пороха візьми і з'їбни. Нашому сучасному суспільству така стара гвардія <laughs> вже не потрібна. Та й тоді колись ви були не потрібні, але поряд з нікчемними покидьками ригами ви виглядали більш привабливими, більш кчемними. <laughs> Но не зараз. Зараз же суспільство вам не обманути. А краще, мабуть, все ж і Юльку, і пороха заграти. Окрім того, що награбували, ще й зарплатню від держави за депутатство і держслужбовство отримували. І ніхера толкового не зробили. Ідіть до біса. Горіти вам у пеклі, політичні потвори.